Чи варто віддавати дитину у вокальну школу? Будь-які батьки прагнуть допомогти своїй дитині розвинути здібності, знайти улюблене заняття та стати успішною особистістю. Тому намагаються розгледіти її здібності та інтереси ще в ранньому дитинстві і постаратися якомога швидше почати їх розвивати. У цій статті ми розглянемо, як визначити вокальні здібності у дитини та чи варто записувати її до вокальної школи. Як визначити вокальні здібності у дитини? Розпізнати музичний талант можна ще в ранньому віці. Якщо дитина з радістю реагує на музику, намагається підспівувати чи підтанцьовувати, це свідчить про інтерес до співу. Якщо цей інтерес зберігся в дошкільному та молодшому шкільному віці, ви сміливо можете записувати дитину в школу вокалу «Муза». Ознаки вокального таланту. Дитина любить музику та слухає різні жанри – дитячі пісні, естраду, джаз, рок, академічний вокал. Легко запам'ятовує мелодії та тексти. Із задоволенням виступає на концертах, бере участь у конкурсах, часто наспівує у повсякденному житті, проявляє креативність у малюванні, ліпленні чи інших мистецьких заняттях. Якщо ви помічаєте такі особливості, варто записати дитину до вокальної школи для розвитку її співочих навичок. Чи потрібно дитині займатися вокалом? Гарний слух і голос – це ще не все. Важливо, щоб у дитини був інтерес до вокалу. Якщо дитина із задоволенням співає, намагається наслідувати улюблених виконавців та прагне навчитися правильній постановці голосу, це гарний знак. Однак примушувати до занять вокалом не варто. Навіть при природному таланті, якщо дитина не відчуває радості від співу, заняття вокалом можуть стати для неї неприємним обов'язком. Саме тому досвідчені педагоги вокальної школи «Муза» враховують індивідуальні особливості кожної дитини, підбираючи найкращу методику навчання. Переваги навчання у вокальній школі. Розвиток голосу та правильна постановка дихання, формування сценічної впевненості, розвиток дикції, артикуляції та слуху, підготовка до виступів на конкурсах і концертах, знайомства з музичною грамотою та основами ритму. Завдяки урокам вокалу ваша дитина може досягти вражаючих результатів, навіть якщо зараз її спів здається недосконалим. Правильне навчання у вокальній школі допоможе розкрити голосові можливості. Запишіться на пробне заняття у вокальну школу «Муза» та допоможіть дитині розкрити її творчий потенціал.